Так. А ну порозходились. Йо. Друзья, всім привіт! Сьогодні нашим свиням 4 місяця рівно. Це у нас сьогодні 6 жовтня. Зараз будемо важити контрольну. Ось оцю. Так. Такі вже кілограм, наверное, по 70 чи по 80. Зараз зважимо, подивимося. Дивіться. Засипав корм сьогодні їм уже. На основі гороху. Горох, премікс і зернова група. Розкажу, з чого складається. І через місяць ми зважимо, подивимося, яку вагу вони наберуть на горосі. Будемо важити. Зараз зважимо, подивимося, яка вага в них. І через місяць потім ще раз зважимо, у 5 місяців рівно. Подивимося, яка вага буде на горосі. Отут є така кусюча, це страшне. Що вам лопата нравиться, ну поганяйтесь. Так що, отакі справи. Зараз і зважимо, потім розкажу, що складається корм. Протестуємо, а то в Тіктоці кажуть, що горох це пуста, пуста, пуста трата грошей. Ну ми глянемо, що воно дасть. Я то приблизно знаю, що воно буде. Ну а ви побачите, щоб мені не споритися з людьми. Що воно вийде на горосі. Посчитаємо, ось сюди вона, ця кусюча, ось сюди. Посчитаємо конверсію разом. Скільки з'їдять корму на горосі. Так. Зараз беру нашу з бірками і йдемо важить. Беру жену, там беру. Так, підготовив вже веса, ваги. Так, витяжка виключилась. 0. Ну і тут поперекривав, щоб не бігала тут по сараю.
Так, ідемо, забираємо. Збірочку. А ну йди сюди. Іди сюди. Що таке? Виходь. Виходь. Идем. Идем, идем, идем. Будемо важити тебе, подивимося, яка тебе вага. Виходь. Идем. Іди. Ну ти вже должна привикнути. Уже ж це який у нас? Третій чи який ти йдеш уже раз. Давай йди. Не туди, сюди. О. Сюди. Заходь. Вага свинки сьогодні у нас рівно 4 місяці. 80 кілограм. Свинка і на ваги 80 кілограм. Рівно в 4 місяці. Так, ну що, виходь. 80 кілограм. А скільки ж вони з'їли, треба подивитися. Куди пішла? Куди, куди, куди? Заходь на місце. Заходь, заходь, іди. На місце йди. Іди на місце. На місце. Зараз глянемо, скільки вони з'їли на одну голову. Щоб приблизно розуміти, що до чого. Так. Виключимо. Так, друзі, зараз ще провірю, наскільки вже навозна ванна заповнилась. А ну, подходили. Быстренько качать пора чи ні. Воно дійшли. Ну ось. Ще виходить 20, десь сантиметрів 40 ще доверху. Нема тут рулетки. 40 сантиметрів. Сьогодні у нас 6 число. Ну подивимося, скільки 40 сантиметрів за скільки набереться в навозній ванні.
Так, друзі, сходив, подивився, скільки вони з'їли на одну голову, получається. Зараз скажу точно. 124 кілограма 285 грам. Це з'їли на одну голову за 4 місяці. Ну не за 4, то що на відкормі вони в мене 3 місяці стоять. А то були місяць під свиноматкою. Получається так. Узяв ще таку економічну ефективну відгодівлю свиней. Бумажечка, у мене брошурочка така є. Зараз подивлюся, що у нас должно получаться по корму. Так. Є прирости по періодам. Ага. Це, а скільки ж получається, останній раз ми як важили, це було 43 дні назад. Вага була її, оце з бірками, 29 кг. На сьогоднішній день 80 кг. Це виходить що? 50, 51 кг набрала ваги за 43 дні. 50 за 43 це кіло з лишнім. Даже більше, ніж кіло 100 набрала за добу. Непогано. Нормально, молодець. Так. І що ж у нас виходить? Це їм 120 днів. А у нас по брошурі що виходить, скільки в них должно корму пойти за 100 від дня народження. Так, що тут тривалість періодів за. Так, тут є 117 днів. За 117 днів вони по цій таблиці з'їсти повинні були 131 кілограм. А в нас вийшло 124. Ну, плюс 3. Та один к одному виходить. Що вони з'їли на круг, що по таблиці. Плюс-мінус там якийсь кілограм. Так що я вважаю, це норма. Ідуть вони у норму. У норму йдуть по цій таблиці. Так. На чому же ж вони у мене будуть зараз стоять? Розкажу, кому цікаво. По процентах. Ячмінь 17%, пшениця 40%, кукуруза 20%, гороху 20%, премікс 2,5%, плюс сорбент і підкислювач по рецепту. Оце їхня така, на такому кормі вони будуть зараз стояти. Подивимося, що вони наберуть за один місяць.
Так, гості канала. Хто забувся підписатися, підписуйтеся, щоб не пропустити, яку вагу вони наберуть на горосі за 30 днів. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. І не забуваємо підписуватися, щоб не пропустити подальших відео.